Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітаються, усім добрий день. Вітаю вас, дітки, на занятті зліплення. Сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну вербу. Верба символізує багато речей, особливо в українській культурі та традиціях. Це дерево є одним із символом весни, відродження та життя. Верба пробуджується однією з перших навесні, тому її пов'язують із початком нового життя після зими. У християнських традиціях вербу освячують у вербну неділю, її гілки використовують як символ духовного захисту. Верба асоціюється з річками та водойомами, символізує близькість до води і природи. Вважалося, що гілочки верби мають захисну силу, тому їх тримали вдома для захисту, як оберіг. А ось у народних піснях і легендах верба часто виступає символом жіночої краси, ніжності та сили. Вона є не лише частиною природи, але й глибоким елементом духовної і культурної спадщини. Для роботи нам знадобиться дощечка, плотний папір або картон, пластилін, серветка та вушні палички, які я обрізала вже заздалегідь. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Спочатку зробимо вазу, де будуть стояти наші гілочки верби. Беремо пластилін будь-якого кольору, розминаємо в ручках, у мене блакитний. Потім між долоньками розкочуємо ось так, в колбаску, в такий жгутик. Потім її закручуємо. Можна на дощечки, можна в ручках, як вам зручніше. Скручуємо в спіральку, ось так закручуємо. Потім переносимо на папір і притискаємо пальчиками.
Візьму пластилін іншого кольору, відщипну шматочок і так само скочуємо між долоньками, скручуємо. У мене ваза буде двох кольорів. І поверх синього пластиліну накручуємо рожевий. Зверху та знизу нашого кружечку прикріпимо рівненький пластилін, ось так, таку смужку. Тепер приступимо до гілочок. Беремо коричневий пластилін, так само відчіпуємо шматочок. Та скочуємо в тоненькі-в тоненькі жгутики. Так само переносимо на папір, нібито вставляємо у вазочку і притискаємо пальчиком. Таким чином формуємо гілочки. Тепер відчіпуємо маленький шматочок пластиліну, скочуємо його в маленьку кульку, це будуть бруньки. Тепер беремо кінцівки обрізаних вушних паличок і вставляємо до бруньків. Ось так. Це будуть неначе маленькі пухнасті котики.
Приберемо все зайве. Ось така верба у вазі у мене вийшла. Дітки, я буду чекати на фото ваших робіт. А я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!